Окей. Цей закон ми всі вибрали, бо, на нашу думку та за статистикою, це найбільш недотриманий закон не тільки у нашому гуртку, а й, мені здається,
Брусаків.
як мінімум в курені. Пояснити цей феномен дуже важко, адже дуже багато різних прикладів є, а підібрати один і влучний, ну, дуже непросто, бо як не крути, неприємно буде про це говорити. Можу сказати лише для прикладу той факт, про який знає весь курінь всередині, що, ну, насправді зовсім поганих слів ніхто не каже, але
Не каже.
зовсім поганих, але спостерігаючи цю конференцію за останню годину, я замітив, що проблема про чисті думки і слова, ну хоча на думках не потрібно наголошувати, проблема поширена на весь курінь, як не крути, а добрий курінний має знати все, але знає про все тільки Бог.
Ті.
Толік зняв?